Майонезний соус від торгової марки «Щедро» салатний триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Ось такий майонез Провансаль від «Щедро», також триста грамів. Акційна ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кетчупи від торгової марки «Оліс» лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень десять копійок. Соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів, акційна ціна двадцять п'ятдесят. Гірчиця медова від «Щедро» чотирнадцять гривень сто двадцять грамів. Соуси густо сирний двадцять чотири гривні або часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок сто вісімдесят грамів. Ананаси від своєї лінії консервовані кільцями сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Стегна курчат бройлер за тринадцять шістдесят сто грамів. Плюс-мінус один кілограм в упаковці. Ковбаски від Глобино люля кебаб в упаковці п'ятсот грамів. Акційна ціна сто десять гривень. Крем-сир Біло Оріджинал сорок чотири гривні за сто шістдесят грамів. Сир плавлений сир топ тостовий сто тридцять грамів п'ятдесят три гривні. І ще ось такі два варіанти: гавда або чеддер, теж сир плавлений з кипками п'ятдесят три гривні. Сир напівтвердий серенада, Радамер або гавда двісті грамів в упаковці, ціна вісімдесят одна гривня. А є ще нарізаний пластиночками Радамер в упаковці сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят шість гривень. І салямі, тут менша вага сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять. Сир м'який золотий резерв моцарелла або сулугуні шістдесят сім гривень шістдесят копійок за сто вісімдесят грамів. А ще ось такий варіант чед. Асорті від торгової марки Глобино. Це є дарницька, пепероні та брауншвайнська. Нарізочка сто вісімдесят грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Виріб фаршевий новомиргородський сорок шість гривень і п'ятдесят копійок за ось таку упаковку вагою чотириста двадцять грамів. Салямі фінська, тут теж ціна за упаковку чотириста двадцять грамів сто одинадцять гривень. Ковбаса салямі баварська сирокопчена тридцять п'ять гривень і сорок копійок за сто грамів.
Сардельки із м'яса птиці австрійські, м'ясна лавка. Акційна ціна двадцять дві гривні та десять копійок за сто грамів. Ковбаса варена до пюрешки сімдесят шість гривень за п'ятсот грамів. Ціна за упаковку. Грудинка особлива від своєї лінії тридцять п'ять гривень та десять копійок за сто грамів. Сир кисломолочний своя лінія, нежирний, триста грамів за п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний п'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія. Оселедець від Норвен в олії чотириста шістдесят грамів сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ой, зараз нажену вам апетит. Я так захотіла картопляного пюре і шматочок оселедцю. М-м. Лосось слабосолений з кибочками сто грамів, ціна сто сорок три гривні та сорок копійок. Від своєї лінії паста з ікрою океанічної риби з копченою сьомгою сорок дві гривні за сто вісімдесят грамів. Йогурти Агуша по вісімнадцять гривень сто вісімдесят п'ять грамів. Агуша Імуніті вісімнадцять тридцять, трошки дорожчий. Йогурт без цукру Галичина Карпатський двадцять сім гривень двісті вісімдесят грамів. Такий варіант суниця манго двадцять сім гривень двісті сорок грамів. І ще ось таких два варіанти з вишнею або з чорницею з лаками двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок двісті сорок грамів. Йогурти без цукру, без наповнювачів, торгова марка «Злагода» сімсот п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Злагода смузі, манго банан льон сорок шість гривень. І ще ось такий варіант, це є полуниця малина, ціна сорок три. Чайне асорті Ловаре, зелений чай, п'ять різних смаків, загальна кількість двадцять п'ять пакетиків, сорок дев'ять п'ятдесят. Ще ось такий варіант чай, це є чорний, ціна сорок дев'ять п'ятдесят, також п'ять різних смаків. І такий асорті чорний чай сорок дев'ять п'ятдесят. В такому варіанті суміш трав є двадцять чотири пакетики, чотири смаки, сорок сім двадцять. Млинці із манго, торгова марка Валесто, триста грамів, ціна сорок сім гривень.
Морський коктейль, торгова марка «Своя лінія». Вага чотириста грамів, ціна сто сімнадцять п'ятдесят. А ще м'ясо мідій варено морожене з акційною ціною вісімдесят вісім гривень за триста п'ятдесят грамів. Шоколад від торгової марки «Рошен», ціна сто вісімнадцять гривень. Залежно від начинки вага різна, є і двісті сімдесят п'ять, і двісті дев'яносто п'ять грамів. Шоколад Лакмі із цілим лісовим горіхом за сто тридцять дев'ять п'ятдесят, двісті дев'яносто п'ять грамів. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів, сто п'ятдесят гривень. У зернах кілограм за сімсот гривень. Розчина у склі сто дев'яносто грамів триста десять. Розчина в пакетиках двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Картопляні чипси від своєї лінії. Вага в упаковці сто десять грамів, акційна ціна двадцять сім гривень та двадцять копійок. Смаки є на вибір. Чай від торгової марки Делюкс. Зелений, ціна п'ятдесят гривень за вісімдесят грамів. Чорний в упаковці сто грамів, ціна п'ятдесят шість гривень. Пластівці вівсяні крупнозернові або дрібнозернові. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. п'ятсот грамів, тридцять чотири десять. Сирна піца Альберто. чотири сири. Вага триста шістдесят три грами, ціна дев'яносто чотири гривні. Риба тижня хек хупсі сто сімдесят гривень за кілограм. Акційні ціни на пельмені від торгової марки Левада. Ось такі панські в упаковці шістсот грамів. Акційна ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят. Із яловичиною та свининою ціна сто шість гривень. В упаковці дев'ятсот грамів. А ще пельмені фірмові із яловичиною, тут вісімсот грамів, акційна ціна дев'яносто вісім. Вареники з картоплею та вершками від торгової марки «Рудь». Вага вісімсот вісімдесят грамів, ціна сімдесят шість гривень. Нектар від торгової марки «День у день» мультивітамінний або виноград яблуко шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок, літр дев'ятсот мілілітрів. Томатний сік з сіллю, також літр дев'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят шість.
Нектар Біола томатний густий сорок три гривні п'ятдесят копійок літр. Яблуко виноград. Ціна сорок три гривні вісімдесят копійок і мультивітамінний тридцять вісім десять. Трускавецька вода від своєї лінії слабо газована або не газована півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Напій оболонь зі смаком беліні або полунична маргарита два літри двадцять три гривні. Секунду, подивимось новинку, бо я бачу її вперше від торгової марки День у день. Персик та малина, лимонад, тропік, смак білого персика або мохіто, або тархун. Об'єм по два літри, ціни або сорок одна гривня вісімдесят копійок, або сорок гривень. Як який варіант? Добре, давайте йдемо на акції. Живчик об'ємом два літри, смак яблуко, лісові ягоди або зі смаком груші. Безалкогольний, сильно газований напій тридцять три гривні за упаковку. Живчик об'ємом пів літри тринадцять п'ятдесят. Напій від своєї лінії The Lemon або The Orange два літри тридцять одна гривня і сорок копійок. Кока-кола два літри сорок шість сорок. Без цукру, класичний варіант або смак черешні. Холодний чай від своєї лінії смак персик півтори літри тридцять три п'ятдесят. Холодний чай зелений зі смаком саусеп тринадцять вісімдесят пів літри. Напій кавовий капучино з какао від Якобс сто сімдесят гривень п'ятсот грамів. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів двісті сорок три гривні. Кава у зернах еспресо італьяно один кілограм шістсот сорок. Такий варіант теж один кілограм шістсот шістдесят шість гривень. Слайси рябчик із філе курячого тридцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Багети Хрум Тім по чотирнадцять гривень дев'яносто грамів, два смаки. Краб або сметана та зелень. Від торгової марки Рудь чорниця ожина в упаковочці пів кілограма. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Морозиво «Київський пломбір фісташка», ціна тридцять шість. А такий варіант ціна тридцять чотири. Вага сто десять грамів.
Морозиво «Факел» від своєї лінії. Два варіанти начинки, акційна ціна для них однакова – двадцять дві гривні дев'яносто грамів. Сардина атлантична в томатному соусі сорок шість гривень. Сардина атлантична з додаванням олії сорок чотири п'ятдесят. І сардина бланшована в олії сорок шість вісімдесят по двісті сорок грамів в упаковці. Скумбрія атлантична натуральна в олії п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Хочеться акцій на якісь такі звичайні продукти по типу олії, гречки, масло, але, як бачите, нема. Можливо, потім ще буде щось акційне, а наразі акцій нема. Єдине, що бачу акційне, але це продовжена акція. Олія соняшникова «Чумак» золота за вісімдесят три гривні і вісімдесят копійок. Фігурні вироби від своєї лінії кульки п'ятсот грамів за шістдесят три гривні шістдесят копійок. Цукерочки пташине молоко від Жако дванадцять гривень двадцять копійок за сто грамів. Пряники від своєї лінії із начинкою смаком абрикос або вишня двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за триста грамів. Крекер із начинкою від торгової марки Рошен тридцять дев'ять гривень за упаковку, в якій п'ять, п'ять штук, сто дев'яносто грамів загальна вага. Шоколад молочний Мілка альпійське молоко. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за дев'яносто грамів. Із начинкою полуниця та крем також п'ятдесят п'ять гривень за дев'яносто грамів. Батончики кокосові від своєї лінії дев'ять гривень шістдесят копійок п'ятдесят грамів. Такий варіант або в червоній упаковочці по дев'ять гривень. Вафлі від торгової марки Рошен. Вага сто сорок два грами. Такий варіант або шоколадний. Кава зі Львова еспресо класичне сто тридцять гривень двісті сорок грамів. Львівська традиційна сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Корм для собак клуб чотири лапи п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят шість дев'яносто. Смаколики для котиків клуб чотири лапи одинадцять гривень. Вологий корм для котів Мяв дев'ять гривень шістдесят копійок. Засіб миючий рідкий Power Deluxe вісімдесят п'ять гривень два кілограми. Дуже багато гарних відгуків на ось ці кондиціонери від Tesori. сімсот шістдесят мілілітрів, акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Засіб миючий синтетичний Гала Аквапудра кілограм та вісімсот грамів за двісті п'ять гривень. Крем для чищення Сіф Актив Лимон шістдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Сіф Антиналіт сімдесят сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Дивіться, яка новинка появилась. Засіб Саво, догляд за ванною проти плісняви спрей. сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Містер Мускул засіб для миття скла з розпилювачем п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. День у день засіб для миття посуду один літр п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Такий засіб, також торгова марка День у день п'ятсот мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Запаска. Підгузки для дорослих від своєї лінії сто тридцять три гривні десять штук, розмір М. Для всіх акцій. Такі підгузки це є розмір L. Ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Прокладки Bella Perfect шістдесят дві гривні двадцять штук. Такі прокладки Bella в упаковці шістнадцять штук п'ятдесят дві гривні. Щоденні прокладки Bella фор Teens двадцять штук двадцять шість гривень. Такий варіант класичні двадцять штук двадцять сім гривень. Зубна паста Sensodyne щоденний захист сорок три гривні п'ятдесят копійок шістдесят п'ять грамів. Зубна паста Sensodyne Пронеталь вісімдесят вісім гривень за сто грамів. Їх багато акційних від Sensodyne цього разу. Такий варіант вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. І щоденний захист вісімдесят гривень сто мілілітрів. Дезодоранти Old Spice спреї двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Вологий туалетний папір від своєї лінії в упаковці п'ятдесят штук. Акційна ціна тридцять гривень. Паперові рушники від своєї лінії один рулон сорок сім гривень. Вологі антибактеріальні серветки своя лінія шістдесят штук з клапаном за двадцять вісім. Ось таке тверде крем-мило від торгової марки Dove. Вага сто тридцять п'ять грамів, акційна ціна сорок шість гривень. Два аромати на вибір. Гелі для душу, об'єм чотириста мілілітрів, вісімдесят чотири гривні.
Туалетний папір «Сніжна панда Супер Абсорб» чотири рулони, двошаровий сорок чотири п'ятдесят. І ще засіб також акція при оплаті карткою А Т Б сорок три гривні. Це є три в одному шампунь, піна та гель для купання п'ятсот мілілітрів білі мілі. Повна діжка оксамитове або м'яке чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Чернігівське біле сорок гривень п'ятдесят копійок за дев'ятсот мілілітрів. Пиво «Гараж» об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, акційна ціна тридцять одна гривня. Пиво львівське м'яке літр та сто двадцять мілілітрів сорок п'ять гривень. Пиво «Оболонь преміум» чотири баночки по пів літри за сто дві гривні та п'ятдесят копійок.